There's nothing like it, not like the way you move. I can try, but I can't hide it from you. 'Cause I can't.
Заховай. Всім привіт! Ну, давайте, реквізит. Угадали, що сьогодні буде за відео, про що воно? Якщо да, тоді ставте лайк і пишіть <laughs> у коментарях. Так, сьогодні ми поговоримо про «Воно». І, звісно, так як я фанатка Стівена Кінга, я не могла стороною обійти його славнозвісну книгу і екранізацію, звісно.
Готово. Ваш лінкор, капітане.
Дякую, Біллі. Чекай! Ні!
Це одна моїх любимих книг. Вона війшла в збірку моїх улюблених. По-перше, вона довга. Я не знаю, чого для мене це плюс. Просто я люблю великі книжки. <laughs> Ось і все. І вона мені дуже сподобалась і дуже-дуже така вона класна. Тому сьогодні я на цю книгу виділю ціле відео. Так, давайте розберемо, чому я вважаю, що ця книга і взагалі ця сюжетна лінія стала фурором, тому що цей фільм зібрав дуже великі касові збори, а книга і досі продається непогано, і всі її досі читають і перечитують, і я по собі можу сказати, що вона класна. І чому я вважаю, що вона стала такою популярною? Адже тема клоуни, діти — це вроді би заїжджена тема, да, вроді би там стрьомні розукрашені клоуни, але чому саме книга Стівена Кінга стала такою популярною? Ну, тому що, напевно, це Стівен Кінг. <laughs> Як завжди, Альона преподносить Кінга, але ладно. По-перше, це те, що Стівен Кінг преподніс цю історію чуть-чуть иначе. Він створив не просто клоуна, а істоту, яка жила в світі ще до часів створення людства. Якщо всі уважно читали книгу або дивилися екранізацію, всі розуміють, про що я говорю. Ось, і я вважаю, що саме це преподнесення, типу, не просто, що це клоун, а те, що це якась <clears throat> міфічна потвора, яка просто з'їдає людей. Як показує потім фільм, Він просто для дітей стає в образі клоуна. Насправді ця потвора може набувати будь-яких подоб, просто залежить від страху людини. Наприклад, коли дорослі зібрались, коли вже ці дорослі діти <laughs> зібрались, <clears throat> в них була оця вечеря, зустрічна вечеря. <laughs> Ось ця зустріч, вони вечеряли, і він зробив їм таке, типу, привітання в вигляді різних там монстриків, <laughs> які вилізали з їхньої їжі. Це також були витівки Пеннівайза цього ж, опять-таки. І так само, як хто читав книгу, в фільмі просто цього нема, оцей Бен, великий хлопчик, він бачив мумію, яка його преслідувала. Хлопець, який боявся захворіти, бачив зараженого безхатька, тому що він дуже боявся хвороб. Але ось саме образ клоуна, мабуть, тому що всі діти зазвичай люблять клоунів, кульки, цирк, і тому він брав ось цей облік, і тому він завжди показував себе таким. Але я вважаю, що саме це втілення клоуна в світі жахів стало найкращим, тому що Стівен Кінг його преподніс чуть іначе. Це був не просто клоун, це була міфічна потвора. Ось, це моя така думка, чому так, як вийшло і взагалі. Я надію, що вас не відвлікає шарик, бо він буде в мене весь час в руках. Він мені допомагає сконцентруватися і все таке. Так, ще чому ця книга така прям визвала фурор? Взагалі, всі роботи Стівена Кінга зазвичай порушують не лише моменти з жахами, там, щоб налякати. Стівен Кінг зазвичай дуже розкриває в своїх книгах різні глобальні світові проблеми. Такі, наприклад, як «Воно», дуже сильно був розкритий булінг дітей, дитячі якісь проблеми, дитячі проблеми з батьками. Також були дуже сильно розкрита проблема расизму. Стівен Кінг постійно в своїх книгах порушує цю проблему, проблему расизму. Я вже не в одній книзі помічаю, що, ну, він ці проблеми постійно розкриває. І ось в книгі «Воно» там взагалі там розкрито дуже багато проблем, наприклад, такі як те, що люди дискримінують людей по, опять-таки, по расовим якимось особливостям і по орієнтації. Тому що хто читав книгу, ну і в фільмі це також показали, що там навіть через те, що у хлопців була нетрадиційна орієнтація, інші більш жорстокі діти, підлітки, не знаю, хлопці готові були навіть убити цих людей, тому що у них інша орієнтація.
І я вважаю, що це дуже важливо, що це дуже класно, тому що я в свій час дуже сильно страждала від булінга в школі, і для мене ця тема теж тема булінга дуже відгукується. Вона також була в цій книзі порушена, і також відносини батьків і дітей дуже сильно, дуже сильно в цій книзі розкриваються, тому що розказується, наприклад, в фільмі не було показано, що ці головні злодії, ось ці хлопці, які переслідували головних героїв, що у них були дуже-дуже складні відносини з батьками. Ось у цього Генрі Баверса, у нього дуже сильно були погані відносини з батьками, і він зазвичай робив всі ці погані вчинки для того, щоб його батько хоч якось оцінив, і щоб його батько хоч якось помітив його. Ось. І в результаті оці його спроби, щоб батько його помітив, привели до того, що він і сам убив свого батька. Я не пам'ятаю, чи показано це в фільмі, але в книгі це я пам'ятаю. Я пам'ятаю цей момент, що він прийшов і він, типу, вбив свого батька. Але якщо я не помиляюся, то це він зробив вже під впливом ось цього Пеннівайса, який вже почав заражати його мозок і який вже почав на нього погано впливати. Тому що він це зробив, вбив батька після того, як вийшов з тієї печери. Я вважаю, що це також немаловажний фактор, що в цій книзі показуються відносини батьків і дітей, і взагалі всі ці різні моменти, світові проблеми, які є в світі постійно. І булінг він був, і зараз він присутній, можливо, трошки менше, але все рівно діти булять просто дітей, і просто дитяча жорстокість не знає рамок. Це для мене це дуже жахливо. Якщо чесно, я <laughs> навіть все боюся народжувати дітей, тому що світ стає дуже жорстоким, дуже жахливим, і це дуже впливає на підростаюче покоління, і через це я, напевно, боюсь заводити дітей. <laughs> Боже, почала розповідати про книгу «Воно», а зараз якісь такі особливі теми задіваю. Просто це правда, для мене це дуже важливо, і я дуже сильно приділяю цьому увагу в книгах. Напевно, тому Стівен Кінг мій улюблений письменник, тому що він постійно у всіх книгах, я вже прочитала більше 20 його книг, в кожній книгі він порушує якусь глобальну проблему. Виховання дітей, расизм, там, не знаю, <laughs> проблеми з зайвою вагою, у нього також це буває. Ну, типу, людина не просто пише книги, а ще порушує якісь психологічні моменти дуже-дуже часто у нього це проскакує. І мені це подобається, і мені це імпонує, якщо чесно.
І не дивно, що воно стало однією з моїх найулюбленіших книг, тому що, ну, там дуже сильно порушені всі ці моменти. Я не могла в цьому випуску, звісно, не показати цю книгу. Обкладинка тут з екранізації. Я взагалі люблю, коли книжки зроблені під екранізацію, тому що, ну, ти можеш побачити ось живу, так сказати, картину приблизно, що ти маєш уявляти. Але, можливо, це не так вже й круто. Ладно, дуже класна книга, дуже класна обкладинка. Мені, ну, взагалі всі книги класні, я щось таке це сказала. А ще в мене є... Ой, ой. У мене є ще одна книга. Да, це теж воно. Тут трошки страшніший клоун, якщо чесно. <clears throat> Так, як вона до мене попала? Просто у подруги моєї сестри була ось ця книжка, і її брат уїхав, він читав цю книгу, її брат уїхав в Канаду і залишив їй цю книгу, а їй ця книга не потрібна, вона хотіла її викинути. І я така, що? Ні, не викидайте її. Мені було дуже жалко, я взагалі не люблю, коли книги викидають. І ще й книгу Стівена Кінга, і я така, пожалуйста, <laughs> можна я її заберу? Вона мені сказала, да, звісно, типу, в принципі, мені не сильно, ну, вона, <laughs> важно її викидати, ой, поэтому вона видала її мені, і я така довольна, що <laughs> моя бібліотека виглядає більше, но вона виглядає якось... Ну ладно, не важно. Просто я рада, що я спасла цю книжку, і я можу її комусь подарити, але в мене вже є одна людина, яка посягнула на цю книгу, так сказати. І я обіцяла, що я відправлю, але я не знаю, чи в мене вийде, бо я в Нідерландах, а людина знаходиться в Україні, і між Україною і Нідерландами трошки складно ось ці всі відправки, і це може бути трохи дороговато, тому, можливо, в мене не вийде її відправити. Я, звісно, спробую дізнатися, чи є, але ми просто замовляли ось документи, і це, ну, так дороговато трошки посилка буде коштувати. Але якщо в мене вийде, то, в принципі, я не проти подарити людині книгу з, напевно, якимось написом. <laughs> Ось. Думаю, це буде класно, порадувати людину. В принципі, її зробити щасливою. Ось. Що це була за пауза, я не знаю. Просто в мене чуть-чуть якийсь був ступор, я не знаю чому. Ну що, перейдемо до сюжету. Хто не знає Пеннівайза, давайте я вам трошки розповім. Взагалі, я вам вже трошки розповім, що це за книга, про що вона, але я думаю, якщо ви дивитесь це відео, значить вам це цікаво, і значить ви її вже читали. Але все рівно, хто тут вперше, можливо, вам просто подобається моє відео, і ви не знаєте, про що ця книга, я вам зараз трошечки про неї розповім. Ця книга про дітей підліткового віку, які знайомляться з жахливим монстром, жахливою потворою, яка стає перед ними <laughs> в образі клоуна. Але це всього лише образ для дітей, тому що зазвичай діти полюбляють клоунів, цирк і все таке. Але ця потвора не є такою чудовою, як цирк. І вона харчується страхом, а зазвичай кого найлегше налякати, правильно, дітей. Знаходить дітей, приваблює їх кульками, якимось попкорном, чимось, не знаю, заманює і просто з'їдає. Ось так. І в книзі розповідається, як головні герої будуть боротися з цією потворою. Книга достатньо велика, а фільм розділений на дві частини. Не просто так, тому що там дуже великий сюжет. В принципі, ну, я ж вже сказала, книга класна не тільки тому, що це класний сюжет, а ще тому, що там порушено дуже багато світових проблем. В принципі, я думаю, що вам сподобається, але чи радила б я знайомство з Стівеном Кінгом з книги «Воно»? Можливо, ні, тому що це класна книга, я не спорю, але людині може бути трошки важкувато першу книгу осилить на 1500 сторінок. Да-да, вам не почулось? 1500 сторінок. Вот так вот. <laughs> Ладно, шутки шутками, ну, да, книга велика, і я б, напевно, якщо ви все-таки хочете познайомитися з Стівеном Кінгом, радила б трошки меншу книгу брати. Не то, що я сумніваюся в комусь, просто я й сама знайомилася з Стівеном Кінгом з трошки меншою книжкою. По сюжету все класно, мені все сподобалось, і немаловажно, що мені ще й сподобалась екранізація, а знаєте, це, ну, звісно, нова, стара нет. Там такі спецэффекты не очень, актерская игра, ну, хотя що ви хочете, він вроде бы, если не ошибаюсь, 1990-х, короче, був снятий, поэтому, или 80-х, тому я, ну, не удивлена, що там така собі съемка, а вот нова екранізація мені дуже понравилась. И поэтому я, если вам лень читать книгу, хотя книга, конечно, передає намного лучше, чем екранізація. Якщо вам лень читати книгу, подивіться нову екранізацію, теж непогано, в принципі. І ви приблизно зрозумієте, можливо, вас навіть це зацікавить, і ви захочете прочитати саму книгу. А тепер давайте уділимо момент екранізації. Екранізація, «Воно», я вже сказала, що вона непогана.
Вона мені сподобалась, але ось <laughs> у мене є менеджер, і вона дивилась фільм, але їй були якісь моменти, які їй були незрозумілі. Я хочу ці моменти пояснити зі своєї точки зору. Я не можу утверждати, що це стопроцентна інформація і це правда, але я хочу об'яснити, як це поняла я. Так, в перший момент вона мене спросила, чи пов'язаний батько рудоволосої дівчинки з клоуном, з Беверлі, з клоуном, тому що у них в будинку стояла статуетка і фото. Статуетка або фото. Я вважаю, що Пеннівайз дуже іскусно міг забиратися в голову дітей, і я вважаю, що начебто фото так було у них вдома. Я вважаю, що він дуже іскусно міг забиратися в мозок, особливо дітей, і я вважаю, що це були просто його якісь маніпуляції, насправді там не було його фото, що це він просто... Це так само, як з моментом в ванні. Там же не було крові. Ну, типу, вона наче була, але була лише в уяві, типу, її бачили лише діти, а дорослі не бачили. Ось я вважаю, що з фото була точно така сама ситуація. Я вважаю, що насправді це були витівки Пеннівайза, і я не вважаю, що батько Беверлі був якось пов'язаний з цим клоуном. Просто Пеннівайз так діяв на її мозок, і просто він так на неї впливав. Ось, і через це, це його, коротше, всі трюки. Потім вторий момент, який вона мене також просила, бабуся у другій частині, яка розповідала про клоуна як про батька. Фантазія на рахунок того, що ситуація в Беверлі з батьком була поганою. Чи це дійсно історія цього клоуна? Потім говорили, що він впав з неба. Так. Ну, про ситуацію з бабусі я вважаю, що це також Пеннівайз до кожної дитини підходив так, з тим страхом, який присутній. У Беверлі був страх до батька, вона його дуже боялась. І тому, коли вона вже була доросла, а її батько вже був мертвий, він також вирішив її лякати завдяки цьому, і тому створив цю бабусю, яка потім виявилась монстром, яка розповідала про свого батька, тому що <clears throat> так йому було найлегше її злякати, тому що вона боялася свого батька. І насправді ця бабуся просто це розповідала в манері як про батька, тому що у Беверлі також був батько, і вона, це також були витівки Пеннівайза, це було, я вважаю, що це було все спеціально, щоб її ще більше залякати. Якщо я не помиляюся, вона потім ще її, коли преслідувала, коли вже перетворилася на монстра, вона ще їй щось кричала про батька. Точно не пам'ятаю, бо читала книгу давно, але я все ще пам'ятаю найважливіші моменти. Тому я вважаю, що це все було просто вигадка, щоб ще більше її налякати. І ця бабуся — це просто Черговий створений страх для цієї дівчинки, яка все життя боялася свого батька і втекла з його будинку, хоча потім вона ще знайшла собі чоловіка, схожого на її батька, який також її мучив. Давайте пройдемося по моментам, які мені нравиться, що відтворили. Взагалі, мені екранізація дуже понравилась, і я не можу сказати щось погане про неї. Єдине, що ми навіть обговорили з моєю подругою, яка також читала «Воно», що вони б могли зробити кращий серіал. Я вважаю, що був би прям топ, тому що дуже багато якихось моментів не показали. Наприклад, взагалі не показали сторону ось цього Генрі Баверса, чому він саме такий, але там, як я вже сказала, на нього вплинуло дуже сильно його батько, який виховував його не найкращим чином і який розповідав погані історії про темношкірих людей. І мені здається, що це було важливо, і в книзі дуже гарно показали, Стівен Кінг дуже гарно описав сторони всіх тих людей, чому вони такі є, що зробило їх такими жорстокими. В фільмі ж цього не показали, показали лише історію головних персонажів, показали, ну, такі основні моменти. В принципі, типу, мені понравилось те, що там Стівен Кінг <laughs> в новій екранізації. Типу, я коли перший раз дивилась в кінотеатрі, я не була фанаткою Стівена Кінга, я не читала його книги, і я, якщо чесно, навіть не знала, як він виглядить. І коли я дивилась, коли вже прочитала книгу, це була моя п'ята книга Стівена Кінга, я вже його, звісно ж, знала, бо я дивилася з ним інтерв'ю, і я така: о боже, о боже, Стівен Кінг! Він знявся в екранізації. Ну, да, цей момент я замітила, коли вже була його прям такою палкою фанаткою. А коли просто дивилась «Воно», ну, таке. Поэтому я не знаю, я, наверное, <laughs> раджу читати книгу, потім дивитися екранізацію, тому що це прикольно. Ти замічаєш багато якихось моментів. Я хочу сказати, що замічаєш. І це дуже класно. Напослідок я хочу розказати, на яку книгу я вважаю, <laughs> що було б класно, якби зняли екранізацію. Я вважаю, та-да-да-дам, барабанна дроб, як ви думаєте? М? Як ви думаєте, на яку книгу? На яку книгу я вважаю, що було б класно, якби зняли екранізацію? Напишіть в коментарях. <laughs> Я вважаю, що дуже класно було б, якби зняли екранізацію на книгу «Інститут». Да. Я недавно прочитала цю книгу, і екранізацію на неї я не знайшла. Може, я плохо шукала, але я обрила весь інтернет, і так як людина, яка любить передивлятися Що це? <laughs> Блін. І так як людина, яка любить передивлятися екранізації, я була засмучена, тому що в інституті дуже непоганий сюжет. Він мені понравився, і мені кажеться, що якби сняли серіал з класними спецефектами і класно преподнесли, то серіал міг би получить намного лучші результати, чим книга даже. Ого, вот это Ну, если б її, конечно, снимали класні режисери, класні були б сценаристи, а не просто хто попало, як Салемове лігво або цей, або «Під куполом». Наприклад, у людей є така проблема, вони питаються все екранізувати. Я розумію, що всі книги Стівена Кінга класні, я з цим не спорю. Но я считаю, що некоторі книги лучше було б не екранізувати. Наприклад, як «Під куполом». Я обосрала цю екранізацію у себе в Тіктокі, і я її обосру тут. <laughs> Потому що я так хочу, а що ви мені зробите? Правильно, нічого. Я считаю, що «Під куполом» должна була остатися просто в книгі. Ну, от реально, от зробили грошей, урізали сюжет, поміняли повністю характер персонажів, поміняли повністю, я не знаю, сюжетну лінію, нафіга. Окей, в центрі событий, да, осталось купол, город під куполом і все таке, но в принципі поміняли. І таких багато яких є фільмів, які могли б бути класні, но люди вирішили, що їм лучше знати, чим письменникам. Ну, ладно. Також быть все-таки «Під куполом» класна книга, не можу сказати про екранізацію, але окей. В принципі, це все, що я хотіла сьогодні сказати. Надіюсь, вам понравилось це відео. Дякую, що подивилися його. Всіх цілую, обіймаю. Па!